Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас буде дуже чудовий салат. Називається він шопський. Це така народність, яка проживає на території Болгарії, Македонії та Югославії. Вони зробили чи вигадали дуже давно такий салат, тож ми його відтворимо і навчимо вас. Дивіться і не забудьте підписатись на канал. Шопи – це така народність, це горці. А в горах, як зазвичай, вирощують овець, тож у нас справжня болгарська овеча бринза піде до цього салату. Чудові рожеві помідори, огірки. І фішка цього салату – це запечений перець. Ми його будемо запікати зараз газовою горілкою. Також ви можете його поставити в духовку на, при температурі двісті тридцять — двісті двадцять градусів на п'ятнадцять хвилин. Також можна на плиті, якщо у вас газова, об-, обпалити його. І якщо ви на природі, у вас є вогнище, то обов'язково можете підпалити це на вогнище. Печений перець – це фішка цього салату. Ось такий чудовий перчик у нас вийшов. Кладемо його в тарілку, накриваємо його харчовою плівкою або можна в пакет. Ну, хвилин на п'ять-десять, щоб гарно шкірка знялась. Ну, йдемо нарізати інші овочі. Огірки зазвичай в класичному рецепті не чистяться. Ну, якщо у вас на городі ви знаєте, як ви їх виростили, що ви їх нічим зайвим не поливали, то, звичайно, можна їсти з шкіркою. Я почищу. Так, ось він трошки вспотів. І тепер буде гарно чиститись.
Аромат печеного перця неймовірний. Смак також. Спробуйте. До речі, у нас багато таких буде рецептів, там де будуть печені перці болгарські. Тож підписуйтесь на канал та дивіться наше відео. Прибираємо ці білі перегородки. Вони не такі смачні, як м'якоть перця. Я пойду їх промию, також помию доску, приберу трошки і продовжу. Перчик печений можна нарізати дрібніше, ніж інші інгредієнти. Він перемішається разом з помідорами. Тобто тут, тут дуже особлива подача, тож дивіться відео до кінця, ви зрозумієте, в чому буде фішка. Зараз дивіться просто, як це робиться, а потім я поясню, навіщо це. Помідори рожеві, дуже м'ясисті, бачите? Взагалі немає сімічок. Помідор нарізається крупно. Наприклад, отакі дольки ріжуться на три частини. Це можна перемішати, щоб перець з помідором був в переміжку. Тепер закриваємо це все огірками. Огірки ріжуться теж крупно. Розрізаємо так на чотири частини і десь по сантиметру кубики. Чи треугольнички вийдуть. Цибульку зазвичай ріжуть дуже дрібно, але я наріжу на півкільця. Я взяв спеціально маленьку.
Я нарізаю цибулю дуже тонко. А тепер отак ось цибульку розділяємо на такі пір'ячка. Ну і основною фішкою цього салату це овеча бринза. Її натираємо на терці, повністю покриваємо всі наші овочі. Ну і для тих, хто дочекався і додивився відео до кінця, хочу пояснити. Цей салат подається саме в такому вигляді, коли йдуть знизу червоні помідори та перець, зелені огірки та біла бринза. Це флаг Болгарії. До речі, у мене тут є друзі, підписники нашого каналу, які нещодавно були в Болгарії. Тож напишіть в коментарях, чи смакували ви такий салат, як вам його подавали, чи сподобався вам така подача. Ще фішкою цього всього салату є, є те, що подають його саме в такому вигляді, а заправку кожен додає на свій смак. Е, обов'язково додається бальзамічний оцет, він дуже смакує для салатів, оливкова олія. Також ми прикрасимо це все маслінами або олівками, як хто скаже. Я ще для свого смаку додам трави. Тут орегано, базилік. Дуже смачно буде для бринзи. Ну і заливаємо заправку. Ну що, друзі, спробуємо салат. Неймовірно. Літом його можна використовувати як окрему страву. Дуже ситний, корисний, дуже мало калорій, ті, хто на дієті. Можете його під м'ясо, під картоплю спробувати. У нас багато рецептів на каналі. Тож придумайте, куди ви його застосуєте. Шопський салат. Страва горців. Дуже смачно. Рекомендую. Тож готуйте та смакуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня!